В евакуацію на прикордонні Сумщини волонтери «Порятунок тварин Харків» збираються о 3-й ночі. Виїзд в Миропілля, говорять, це завжди ризик, адже село обстрілюється російською армією щодня з різних видів озброєння. За кілька хвилин до того, як евакуаційна автівка в'їжджає в Миропілля, поруч з місцевою церквою російські військові скинули КАБ. Дорогу доводиться розчищати, евакуація затримується. Нарешті волонтери на місці. Заявка, на яку виїхали, особлива. Евакуювати з прикордонної зони треба ціле фермерське господарство. Це понад 50 різних тварин.
Руслан, часто буває таке, що три заявки на день в одне й те саме місце?
Три заїзди?
Ну да, три заїзди.
А звісно, що ні. О, блін.
Це Мартин.
Мартин, це в нас,
Хто так піде, Мартин?
Мартин.
З тобою піде сам?
ти думаєш, ну пішли.
Чи як?
Ранений був, тут прильот був, ранений, хотіли всі, казали, приріжте його.
Ага.
А Лена, наша хазяйка, ні, давайте лічити, зашивати, що він у нас боєць, боєць, да, гарний такий, ручний.
Так він у вас довго, да, живе?
Тут така от велика комплексна заявка. У нього близько 20 корів, 9 коней дорослих, 3 віслюка, маленькі поні, вівці, кози, собаки, коти. От ми заїжджали сюди декілька днів тому, позабирали 32 кота і там щось близько 23 собак. Сьогодні приїхали за кіньми, коровами, баранами, щоб допомогти йому переїхати.
Діяти треба швидко, говорить Роман на позивний «Бармен». Чоловік воював у Збройних силах, тепер допомагає рятувати тварин із зон бойових дій в Харківській, Донецькій, Запорізькій областях.
Сейчас вот происходят боевые действия, сейчас работает артиллерия в нашу сторону. И как бы у нас есть минимальный отрезок времени, чтобы уйти с этого места. Стараемся предельно осторожно к этому подходить, потому что мы цепляем прицеп. Погрузка происходит намного дольше, передвижение становится намного ниже. То есть стараемся делать все слаженно.
Заявку на евакуацію харківським волонтерам подав власник господарства Андрій Євтушенко. Першого коня тут, у Миропіллі, чоловік взяв у 2005 році. Поступово господарство розширилося. Тут приймали і тварин, яких залишали люди. Діяла ферма в умовах постійної небезпеки, адже від паркану господарства до Росії 2,5 кілометри через луг. Господарство постійно обстрілювалося російською армією, кілька тварин загинули, інші були поранені. Увесь час власники задумувалися про евакуацію, але організувати це було складно. Їздити в Миропілля неохоче стали вже з літа, говорить Андрій.
Тепер питання постало гостро. До евакуації підготували всіх мешканців ферми та працівників, що доглядають тварин.
Коней 17, коров 17 плюс телята, овечок десятків два, поросят десятка півтора, птиці не знаю скільки десятків. Тимчасове місце в Ясинах ми зупинимось, там люди нам надають тимчасовий прихисток. Після будемо шукати місце.
Усього довелося робити 3 заїзди. У процесі евакуації постійно було чути вибухи та звуки дронів.
Взагалі за час може бути і 15 штук. І це не цей, не якийсь там рідкий випадок. Це бувають дні, за тиждень такі дні буває 3-4. А коли не інтенсивно, то за годину пролітає 2-3. Це не інтенсивно, це вони відпочивають.
Працівники ферми теж збираються у пошуках більш безпечних умов життя.
Уже проживаю. Як війна почалась, то постійно, а так приїжджала, уїжджала. А це сусідська дівчинка. Сусідка поїхала, нікуди було брати, то і узнала, що ж ви тут їдете, то сразу під шумок поїде в Суми, там, де хоч менше. Сподіваємося, що там бухкати не буде.
Світлана розповідає, власники ферми Андрій та Олена прищепили любов до тварин і їй самій. Тепер жінка тримає вдома 9 котів і 3 собак.
Волею судьби 12 років назад попала сюди в Миропілля. Просто ніде було жити і приїхала сюди до Лени з Андрієм. Тут я вже з ними познайомилася. І от 12 років ми з ними разом. Взагалі це дуже гарні люди, світляки. Були тут плани, все хотілося відродити це господарство, коні. Господі, приїжджали люди тут до нас, і дорослі, і діти. Ну, ви розумієте, що такий кінний спорт зараз, наскільки він розвинений, то ми тут, звичайно, хотіли цим займатися.
Це саме смішне, що того, що саме досвідчений Розсвіта першого ото рижого.
Коня, да, важко було найбільше.
Це саме було важче погрузити. Він якось ото зажався, і ми з ним провозились більше, ніж з іншим. А Зьома, те, що я собі загрузив, який теж завжди був проблемний. Так ми його загрузили швидше. Ну, трошки він, звісно, покамизив. Ну, зразу рубашку на голову.
Евакуйованих тварин разом із працівниками ферми тимчасово поселили в селі Осоївка. Разом із мешканцями господарства волонтери відвідали кілька адрес у Миропіллі і забрали собак і котів. Кількох підібрали дорогою, побачивши у вікно автівки. Декого з чотирилапих повезли з собою в Суми, декого у Харків. Щодо подальшої долі ферми, чітких ідей власник поки не має, але точно знає, будуть нові плани і нове господарство. Анна Книж, Вікторія Гладченко, Суспільне новини Сумщина.